Доступне житло. Котеджі в Яблуневому майже добудовані. Їх поки що три. Площа будинків 60, 80 та 120 квадратних метрів. На сьогодні будівельники завершують облаштовувати фасади та з дня на день розпочнуть наводити лад всередині будинків. Котеджі будують за кошти місцевого бюджету. Квадратний метр у такому будинку вартуватиме від 3,5 до 4,5 тисяч гривень. За словами чиновників, це майже на 20-30% дешевше, ніж у багатоповерхівці. Котеджі ще й енергоефективні, втрати тепла в них заведені до мінімуму. Крім того, як бонус, покупець отримує 6 соток прилеглої території. Зведені будиночки поки що не продаватимуть, а вони слугуватимуть зразками. Потому соціальне житло можуть придбати усі бажаючі на замовлення. До весни у мерії планують визначитися із першою чергою покупців і взятися розбудовувати мікрорайон. За проектом у котеджному містечку буде зо два десятки будинків.
Людина отримує будинок з так звану чистову обробку. Йому залишається лише поклеїти шпалери, там, постелити лінолеум, поставити сантехніку, ну, завести меблі і проживати в цьому будинку.